Вітаю, друзі! Полуничний сезон в розгарі. Давайте приготуємо полуничний чізкейк.
Беремо 300 грам печива зі смаком пряженого молока і перебиваємо його ось в таку крихту на м'ясорубці.
До крихти додаємо розтоплене негаряче вершкове масло. Ще додаємо приблизно 2 столові ложки згущеного молока. І всю цю суміш гарненько перемішуємо. Далі все це пересипаємо в форму, застелену пергаментом. У мене форма діаметром 24 см. Тепер все це гарненько утрамбовуємо. Нам тут потрібна буде груба чоловіча сила. <laughs> Звем на помощь чоловіка. Тепер ставимо в холодильник все це на 20 хвилин. Беремо пачку желатину 15 грам, висипаємо його в миску, заливаємо желатин 300 грамами кип'яченої, трошки остившої води і ретельно все це перемішуємо.
Беремо кисломолочний сир. Грамовка всіх інгредієнтів буде під відео. Вливаємо десь пів пачки сметани, додаємо цукор і ванілін. Все взбиваємо блендером. В сирну масу вливаємо розведений желатин кімнатної температури і теж все перемішуємо блендером.
Сирну суміш виливаємо в форму наверх основи з печива. Суміш вирівнюємо і ставимо в морозилку хвилин на 20. А зараз приготуємо полуничне желе. Беремо пачку желе, заливаємо гарячою кип'яченою водою. Ретельно перемішуємо, щоб розстав желатин в желе, і залишаємо охолонути. Приготуємо полуницю, розрізаємо її напополам. Сирна маса прихватилася, а тепер викладаємо ось так полуничку. А зараз польємо полуничним желе полуницю, але не повністю, а трошки, щоб зафіксувалася полуниця, і поставимо в морозилку хвилин на 20-25. Продовжуємо заливати наш чизкейк і ставимо на ніч в холодильник. Ніч пройшла, і наш полуничний чизкейк готовий. Зараз будемо його розрізати. Ось така красота у нас получилася. Всім смачного!